А чи знаєте ви, що ретинол акне не лікує, а лікує тільки адапален або бензоїл пероксид – це лікувальна форма ретинолу. А в косметику, яку ми використовуємо на омолодження, можуть входити ось ці складові. Ось вони дуже гарно працюють з ознаками старіння, дуже класно освітлюють тон шкіри, борються з пігментацією та з поодинокими висипаннями, але не з акне. Тож я рекомендую в вечірній рутині використовувати саме ось цей крем від бренду Smart for Derma з ретинолом та церамідами, а також від Cureskin з ретинолом та вітаміном С. Це косметичні засоби, а не лікувальні. В крем від Smart for Derma входять цераміди, що надають еластичності, пружності та відновлюють, а також укріплюють епідермальний бар'єр нашої шкіри. Крем від Cureskin дуже гарно працює на оновлення колагену та еластину, швидко надає загоєнню ран від прищів та не залишає рубців. Він дуже гарно освітлює тон шкіри, працює з пігментацією. В склад входить іще кофеїн, який зміцнює нашу шкіру. І запам'ятайте, ретинол вводимо ввечері поступово, а також ми вранці наносимо обов'язково засоби з ес пе еф, аби не було небажаної гіперпігментації чи пігментації. Тому, дівчатка, підписуйтесь на сторіночку, зберігайте відео та діліться з друзями.